Здоров, народ! Бородаті баби за свою історією випустили не так багато ігор. Благо, що більшість з них це покрокова тактика. Бо, як ми знаємо, якщо робиш ігри по різним жанрам, то виходить якась хрінь.
О Боже, хоч щось, нарешті. Алло, срана ресторана, ми приймаємо замовлення буця.
Ого, здається, я набираю неправильний номер. Нам потрібні авіалінії.
О так, заждіть, прошу, зараз. Алло, срана авіалінія чим допомогла? Домовляйте, прошу.
Я зустрів їх завдяки роздачі в епіку мутантів. На той момент я вже мав досвід у покроковій тактиці. Від старенької Total Influence і аж до покрокової мободрочки а-ля другий XCOM. Мутанти на його фоні виявилися на голову краще та збалансованіше, як мінімум відсутністю задрочки ходів. На них я і буду оглядатися, розбираючи їх новий проект Miasma Chronicles. Оскільки їх гру «Корупцію» я пропустив. А от чого вам не варто пропустити, так це український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Майже 1000 тайтлів, постійні оновлення асортименту. Компанія вже 5 років на ринку та намагається співпрацювати з великими шишками ринку, такими як Microsoft. Долучайся прямо зараз, ссылка в описі. Чим сходу приємно здивувала ця гра, так це наявністю більш-менш прийнятних катсцен. Нагадаю, що в мутантах була лише одна, щоправда, тільки в ключові моменти гри. Бо всі інші сюжетні моменти це або вже класичне для студії слайд-шоу з закадровою озвучкою, або просте прослуховування діалогу з режимом кінематографічності, який походу робили в Sony Vegas. Що обрадувало мене як власника слабкого ноутбука, так це наявність апскейлу від AMD. Ця фіча дозволила хоч якось пройти цю гру на моєму відрі. Так 30 кадрів, так трохи мильно, але тим не менш. Он навіть сижу огляд пишу. Починається гра з стандартних налаштувань яскравості та звуку, а от що тут нестандартне, так це вибір складності, він тут дворівневий. Перший рівень – історія, норм, складно та суперскладно, а другий – це вибір режиму гри, полегшений та ускладнений. Такий підхід особисто мені сподобався, можна налаштувати під себе очікуваний ігровий experience. Я ж грав на випробуванні у повному тактичному режимі, і якось я не відчував якогось напрягу.
Ні, для ясності було буквально пару моментів, коли я декілька разів траїв якусь арену. Але от щоб був відчутний якийсь тотальний напряг у проходженні чи дефіцит ресурсів – ні. Зі складністю тут, як на мене, не дотягнули. І складний вийшов максимум середнім. Напевне, для того, щоб залучити більше нових гравців. Або так, або криворукість. Більше я пояснень не бачу. Напевно, підкреслюючи сюжетну орієнтованість свого проекту, в гру завезли маркер, який вказує дорогу. Але зробили його по-конченому. Бо він нагадує сканер ресурсів, ну як в тому ж таки Dying Light чи Cycle Frontier, через що я інстинктивно постійно прожимав його в надії побачити підсвічені ресурси, а взамін бачив тільки напрямок руху до точки обраного квесту. Як на мене, можна було обійтися і без стилістичного обновлення під сканер, який до того ж підсвічує бляті весь екран. Розробники, походу, були в зговорі з окулістами, бо очі ця хрінь не жаліє. А зробити його під стиль, ну, наприклад, ліхтарика з мутантів.
Ты еблище-то раскатал.
Ну, це вже таке, більше вкусовщина. Походу, через пряму указку шляху в гру завезли і спринт. Ну, є та й є. Багато про це не скажеш. Не обійшло студію і самокопіювання, адже деякі перки та асети персів з мутантів були перенесені сюди. Так що гра в цьому плані оригінальна відсотків на 70-80. Ну от був танком в мутантах Бормін, тут став Дікс. От була абілка на контроль супротивника, тут вона також є. Чим я не користувався в мутантах, але почав просто таки регулярно юзати в міазмі, так це відстріл поодиноких цілей за допомогою безшумної зброї, оскільки в міазмі це зробили однією з умов успішного проходження. Бо як не крути, а дати пизди 5 мобам легше, ніж 8, чи просто таки зачистити локу без зайвого шуму. В цьому нам допомагає механіка відволікання. Найбільш корисна – це кидок скляної пляшки, чим можна відірвати окремого роззяву від основної групи. Також в рамках стелсу можна зламати заколочені двері. Звук, певна річ, відволіче найближчого супротивника, і можна або зняти його з пробігу, або прошмигнути повз. Однак ця вже опробувана механіка вилізла боком.
Оскільки, щоб збривати деяких бомжів, треба було обов'язково провести крит. Якщо ж його не провести, починається завчасно програшний бій проти всіх. І, блять, це фікситься, ну, певна річ, прокачкою шансу крита, а ще відкатом на збереження. Стрільнув, не критонув, відкотився. Ой, бля. Ні, це ще не такий маразм, як в XCOM, коли відкат йшов до 3 ходів. Тут все ж таки, якщо бій почався, то його можна тільки почати спочатку. Я то, звичайно, розумію, для чого це зробили, ну, банально, щоб не задушити нову аудиторію і полегшити життя старій. Геймплей класичний для жанру. Покрокові бої, укриття, які надають різний захист, абілки, на відкат яких треба певна кількість ходів, щоправда, з певними особливостями. Абілка спостереження, завдяки якій ви берете певну область на приціл, тепер прокачувана. Можна її як вкачати кожному члену підрозділу, а можна і благополучно забити та обрати щось більш корисніше, враховуючи, що в міазмі персонажей дійсно зробили різними. Про сюжетні відмінності трохи згодом, а от стосовно ролей можна поговорити і зараз. Справа в тому, що вони тут якось дуже підозріло йдуть впритик з сюжетом. Я поясню. До моменту з певним твістом ролі чітко розподіляються. Є середнячок, з якого ти ліпиш, що хочеш, є танк, який буде грати роль зубастої груші для биття, та снайпер. Кожен йде з відповідними абілками. Далі нам по сюжету підкидують ще двох, одного на заміну та одного альтернативного. Суть якого, що він далі та з більшим дамагом кидає гранати. Ну таке. В цьому плані міазма програє мутантам. Там персонажі не були прив'язані до сюжету, та ти сам обирав, кого хочеш бачити в пачці. Але і пропрацювання абілок було більш скудне. Так що те на те і виходить, як і в мутантах, вам треба пилососити та зачищати локу. Але тепер це не є запорукою руху по сюжету, а являється додатковою активністю наряду з сайдквестами, на які не варто забивати, адже за них дають генератори з унікальними бонусами. Від броні до покращеного лікування, яким я, до речі, ніколи не користувався. Валюта тут тепер одна, за неї купляється все. Зброя, модулі, розходники. Костюми тепер не мають жодних додаткових бонусів і тепер просто або валяються на дорозі, або видаються за дебільні квести. По типу «знайди і принеси».
Охуенно.
Дослідження локи урізноманітнюють кімнатами з кодовими замками та загадками, які підказують код. Прикольна тема, хоча не сама очевидна. Оскільки якщо з деякими тобі хоча б дають записку з підсказкою, як розгадати код, то з деякими я обшарював локу 10 разів і ніхера не знаходив. Після чого або забивав болт, або ліз в Google. Можна згадати і сюжетно обґрунтовану фішку цієї гри – абілки міазми. Тут можна зустріти як здібності пересічних бомжів, як телепортація, так і унікальні здібності по типу хвилі матерії чи призову. Призов вкупі з абілкою на контроль моба, правда тільки на 2 кроки, може змінити хід навіть дуже невигідного бою. Якщо з контролем все зрозуміло, то призов вже цікавіший. Можна призвати бомжа, який лупить ворогів у ближньому бою та по суті відволікає увагу. А також можна призвати хілку на ніжках, яка може за каст відновити все втрачене здоров'я у вашого персонажа. Правда, тільки одного. Ну і якщо він живий, певна річ. Для некромантії тут є медіботи, але свою неймовірну користь він нейтралізує абсолютною тупістю, адже майже не використовує укриття. А коли немає кого лікувати, летить із шашкою наголо поперед батька в пекло. Ці здібності можна прокачувати різними ефектами, що накине їм вартості. Кіловати, до речі, не відновлюються після бою. Щоб заповнити їх шкалу, є три способи. Прокачати пасивку, при якій, якщо ти пропускаєш хід, тобі накидують 20 поінтів. Можна використати розходну батарею, яку треба кинути собі під сраку, і вона накине тобі 80 поінтів. Ну і також можна знайти зброю з відповідним бонусом чи придбати кастровану модифікацію. Невеликим нововведенням в міазмі виступила механіка гніву. В чому її суть? За кожну анігіляцію супротивника одному з членів підрозділу начисляють певну кількість очок гніву. Коли шкала заповнюється, то наступний постріл має 100% шанс критичного удару. До того ж, шанс критичного удару, який є у героя за замовчуванням, перетікає в дамаг, якщо йде більше ніж 100%. Не скажу, що механіка прям змінює геймплей, але в деяких моментах може не кисло так допомогти. Додає також тактичного різноманіття відкат одного очка дії при анігіляції ворога, що дозволяє або перезарядитися, або зробити ноги.
Так, ну що ж, тепер можна сказати пару слів і про сюжет. Всі, хто боїться спойлерів, перемотуйте на загальні висновки. Загалом же спочатку тут все якось розпливчасто. Знову, блять, слайд-шоу з закадровою озвучкою, суть якого я вже забув. От настільки воно слабо подане. Благо, що після цього йде, ну, такий класичний пролог. По типу, от бляха, зламалася рукавиця виправника, яку Елвісу дала мати. На цій основі нас знайомлять з центральним містом у цій локації. Щоб її відремонтувати, виконуємо завдання, бо до цього нас вже познайомили з бойовою системою. І далі випускають у глобальний сюжет з сайдами. Сеттинг у нас тут знову постапок, але тут хоча б сюжетно пояснили наявність бластерів у грі. Могутні сім'ї, які тепер керують світом, бла-бла-бла, краще б саме про це гру зробили. Тоді б і до інтро не було великих питань. Ну і мені здається, розробники дуже люблять Футураму, бо у нас тут є свій Ніксон.
Nixon out!
Та Бендер.
I'm back, baby.
Ні, взагалі, якщо казати серйозно, то міазма в плані персонажів та самої історії — це прям значний крок уперед для студії. Вони, здається, єдині, хто хоч якось тягне лямку якісних покрокових тактик, орієнтованих на подачу історії. Сюжет хоч писав не Тарантіно, але вони змогли дати пару твістів, навіть у першому акті. Наприклад, досить неочікувано було побачити таку ж саму рукавицю, як в Елвіса у Джейд, завдяки чому вони таки змогли прорвати діру в стіні міазми, яка перенесла нас в храм виправників. Це типу місцевий культ борців за все добре проти всього поганого, які співіснують з міазмою. Якщо коротко, то це зброя минулого, яка якимось чином отримала крихти свідомості. Хоча ця тема якось всю гру була у тіні. Сам же храм в сюжетному плані відіграв тут роль закриття питань по лору. Благо, що не шляхом записок, а аудіофайлів. Ну а далі про негатив. Незрозуміло чому, незрозуміло навіщо, всрали два твісти. Перший, що Емілі частина першої сім'ї, яка є так званим смотрящим над Америкою, а другий, що Елвіс насправді клон.
Блять, і це все зроблено двома вставками з Квенділом Заном. От на біса їх було робити перед твістом. Я зрозуміти не можу. Їх або взагалі не треба було показувати, або показати вже після твіста, як більш розширене пояснення. А так, ну як на мене, ну самий відвертий пройоб. Ну і дуже дивним був хід з тим, що Елвіс пішов з Квенділом. Як на мене, обманута всіма людина не обирає одну з сторін найобу, а звалює в пошуках спокійного життя. Яка мотивація у чувака була, хуй зна. Плюс до цього можна згадати знищення вакцини безсмертя. Для чого Джейд це зробила, фіг його зна. Оскільки в самій грі не згадується, що перша сім'я має глушити її на регулярній основі, як алкаши пиво під вашим під'їздом.
Ah, yes. Ah, yes. I feel it. I feel it. I am immortal.
Nixon always wins.
Ну а далі фінальний бій у цитаделі зла з таким же необґрунтованим переходом Елвіса назад на сторону добра та хеппі-енд з слайд-шоу. Та й таке. Що ж можна сказати в цілому про цю гру? Я не буду її порівнювати з проектами з інших студій, як на мене, її варто порівнювати тільки з попередніми іграми цієї студії, оскільки тільки вони намагаються покрокову тактику вивести в AAA сегмент. Вона однозначно краще мутантів, і це саме головне. Розробники розвиваються в рамках своєї студії. Вони вже видали майже AAA гру. Майже, бо все ж таки міазма – це м'ясо категорії Б. Добротне, варте вашої уваги, але м'ясо категорії Б. Все ж таки для AAA не вистачає декількох факторів. Перше – це мультиплеєр з системою прогресії, ну як в колді, щоб пожив декілька років, поки розробляється наступна гра. Внятний сюжет з кінематографічними катсценами. А тут одне не без недоліків, а іншого якось маловато. Ну і більш різноманітнішого геймплею. Певна річ, що в рамках постапоку особливо багато не наробиш. Але чуваки явно над цим працюють. Брати чи ні? Ну за full price, напевно, ні. Штукарь гра явно не коштує, так що чекайте знижку. Десь гривень за 600 раджу брати. Особисто мені гра сподобалась, не вилазив з неї пару тижнів. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.